Ріанна боїться, що її бойфренд asap rocky може потрапити до в'язниці. Близькі Бейонсе підштовхують її до розлучення із Jay-Z. Та поговоримо про те, як Бейонсе відреагувала на рішення судді у справі її чоловіка після того, як його звинуватили у зґвалтуванні 13-річної дівчинки. Галь Гадот розповіла, що під час вагітності у неї діагностували тромб у мозку. Кіану Рівз не впевнений, що його коліна витримають зйомку ще одного фільму. Брітні Спірс зустрілася з сином після 2 років ворожнечі. Поговоримо про поповнення у лавах зіркових наречених, який фільм зніме Крістофер Нолан. Біллі Айліш кинули в обличчя браслет на концерті. Мерая Кері здійснила мрію Ріанни і залишила автограф червоним маркером на грудях. Бред Пітт і чути нічого не хоче про спільний фільм із Анджеліною Джолі. У Джіджі Хадід була проблема з пацюками у квартирі. Адріана Ліма вийшла заміж, і поговоримо про сіквел Барбі. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, це відео буде для вас цікавим, і якщо це так, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Пам'ятаєте, у минулому році ми обговорювали, як фанати кидають у своїх улюбленців різними речами, то кидали у Бібі Рексу, дісталося і Пінк, і Гаррі Стайлзу. Ну а тепер фанат кинув у Біллі Айліш браслет у обличчя під час нещодавнього виконання пісні What Was I Made For. Це сталося прямо на її концерті під час виступу. На мить Біллі Айліш була приголомшена, але потім продовжила співати і відкинула прикрасу у бік. Це вже не вперше у Біллі кидають щось на сцені, і вона неодноразово висловлювала обурення з цього приводу. Цитата: «Мене б'ють на сцені буквально 6 років. Коли ти там, це просто бісить. У мене змішані почуття щодо цього, але я розумію, що це через любов, і вони намагаються тобі щось дати». Біллі Айліш та її брат Фінеас зазначили, що найчастіше у них кидають телефони, оскільки фанати хочуть, аби зірка сфотографувалася і зробила пам'ятну фотографію, пам'ятну селфі на їхній телефон. Друзі, будь ласка, не робіть так, це як мінімум боляче. Що думаєте? Пишіть у коментарях. Давайте поговоримо про Бейонсе, що відбувається в їхній родині. Скандал навколо звинувачень Jay-Z у сексуальному насильстві, який спалахнув приблизно місяць тому, не міг залишити сліду на його шлюбі із Бейонсе. Шанувальники обговорюють, що стосунки в пари дуже напружені, а близькі співачки нібито радять їй піти від чоловіка.
Інтерес до теми підігріває і сама Бейонсі. Вона перестала використовувати прізвище чоловіка у своїх підписах, ну а її мама лайкнула пост, де звинувачують Jay-Z у насильстві. Ми це обговорювали вже в попередніх відео і уважно стежимо за розвитком подій. Як повідомляють видання, спочатку Бейонсі планувала зайнятися публічним відбілюванням репутації чоловіка, але тепер вирішила дотримуватися іншого підходу. Після того, як суддя Аналіса Торес відмовила адвокатам Jay-Z у розкритті імені жінки, яка звинуватила репера у зґвалтуванні, яке начебто, за її словами, відбулося у 2000 році, коли їй було 13 років. Ми обговорювали це у попередніх відео. Бейонсі визнала, що нічого не може зробити, повідомляє Daily Mail. За словами інсайдера із її оточення, начебто Бейонсі має намір бути поруч із чоловіком. Цитата. «Вона на 1000% вірить йому, але з цим дуже важко мати справу, не тільки тому, що все це під прицілом у громадськості, а й тому, що для матері доньки, яка на той час була в тому самому віці, що й обвинувачка, це розриває серце. Бейонсі, якій пощастило жити так, що вона зазвичай сама контролює всю історію, тепер мусить із цим впоратися, і вона нічого не може зробити, окрім як підтримувати свого чоловіка та бути поруч один з одним, поки юридичний бік питання чекає на свою чергу. З огляду на те, що сім'я дуже публічна, співачка може зробити тільки певну кількість речей, здатних вплинути на громадську думку. Зараз Бейонсі прагне повернутися до свого звичайного життя якомога швидше. Цитата. «Вона молиться, щоб це скоріше закінчилося і не затягнулося. Усі хочуть повернутися до свого життя і всі хочуть бути щасливими. Єдиний позитивний момент, який може з цього вийти, це те, що згодом вони стануть міцнішою родиною, тому що зараз це затьмарює їхнє в іншому прекрасне життя, каже інформатор. Інший інсайдер додав, що те, що трапилося, викликало чимало емоційних потрясінь у Бейонсі, і якщо раніше вона планувала особисто взятися за відбілювання репутації чоловіка, то тепер вирішила використовувати інший підхід. Цитата. «Вона знає, що має дозволити цьому трапитися і більше не намагається втручатися, тому що це насправді її взагалі не стосується». При цьому близькі Бейонсі підштовхують її до розлучення з Jay-Z після шокуючої інформації. Інсайдери діляться інформацією, що за зачиненими дверима у шлюбі Бейонсі та Jay-Z назрівають серйозні проблеми. Цитата. «Її друзі кажуть, що вона повинна не просто дистанціюватися від Джея, а зовсім порвати з ним». Раніше шлюб співачки і репера взагалі був під загрозою через зради останнього. Ті, хто слідкує за цією парою, давно знають цю інформацію, але пара тоді зуміла зберегти сім'ю. Цитата. «Хоч це було і непросто, Бейонсі та Джей примирилися заради дітей та своїх кар'єр, але все заходить занадто далеко», розповів анонім. Також видання підкреслюють, що при розлученні подружжя їм доведеться ділити статки 2 мільярда 600 мільйонів доларів. Тим часом мати Бейонсі Тіна Ноулс публічно підтримала доньку у соціальних мережах. Вона опублікувала скріншот, де шанувальник похвалив виступ співачки, і Тіна Підписала це наступним чином. Немає значення, подобається вам музика Бейонсі чи ні, ось доказ і мотивація. Немає значення, наскільки ви талановиті, люди завжди негативно відгукуються. Я нагадаю, що репер спростував заяви передбачуваної жертви і назвав позов проти нього огидною спробою шантажу. Незабаром після цього Jay-Z вийшов у світ із своєю дружиною, старшою донькою Блу Айві і тещею Тіною Ноулс. Він з'явився на прем'єрі фільму «Муфаса. Король Лев» у Каліфорнії. За чутками, Бейонсі примусила тоді свого чоловіка піти на прем'єру, щоб його відсутність не сприйняли як визнання вини. Друзі, що думаєте? Чи прогнозуєте ви розлучення зіркової пари? Якщо дійде до розлучення, то воно дійсно буде дуже-дуже гучним, тому що, наскільки відомо, у них дуже багато спільного нажитого майна, вони пов'язані бізнесом, вони пов'язані творчістю. Засоби масової інформації пишуть, що це розлучення буде епохальним і воно може затягнутися до 2030 року. Мені здається, що Бейонсі все одно не буде зупинятися у своїй творчості. Звісно, ця інформація зараз шкодить їй, хоча є натяки на те, що вона планує у наступному році зосередитися на турі Cowboy Carter, і, скоріш за все, вона буде абстрагуватися і віддалятися від Jay-Z, поки в суді не доведуть винуватість її чоловіка. Будемо спостерігати, друзі, що ви думаєте? Пишіть у коментарях. Ріанна вже отримала свій подаруночок на Різдво. Нещодавно відбувся концерт Мераї Кері, і якщо ви не знали, то її однією із найвідданіших фанаток є саме Ріанна. Вона дуже любить її творчість, і навіть свою творчу кар'єру вона також розпочинала в тому числі із пісні Мераї Кері. На якомусь конкурсі вона співала її пісню. Не змарнувавши такої можливості, Ріанна не тільки побувала на концерті у компанії свого бойфренда Asap Rocky і Джейсона Лі, а ще й змогла отримати автограф від королеви Різдва прямо на своїх грудях на різдвяному концерті у Barclays Center. Вони стояли поряд зі сценою, де Ріанна підспівувала Мераї Кері. А коли тріо перемістилося до першого ряду, співачка їх помітила, вона вигукнула: «О Боже, це вона!» У відповідь Ріанна зняла сонцезахисні окуляри і попросила у Мераї Кері автограф. Також Ріанна попросила у глядачів маркер, після чого співачки обійнялися, Мерая повернулася на сцену. Також є відео, де Ріанна кайфує від однієї із кращих пісень Мераї Кері. Ну не тільки ж бійкам відбуватися на концертах Мераї Кері. Я не знаю, бачили ви чи ні, але по інтернету періодично курсують історії про те, як люди б'ються на цих концертах, там свій особливий вайб відбувається. Таким чином, Мерая Кері здійснила мрію барбадоської принцеси музики, яка давно мріяла отримати від неї особистий підпис. Ну а поки Ріанна відвідує концерти інших зірок, її фанати чекають на музику від Рірі, але поки що ніяких новин по цій темі від Ріанни немає.
Ріанна боїться, що її бойфренд asap rocky може потрапити до в'язниці. У січні батько двох її синів постане перед судом за звинуваченням у тому, що він вистрілив з пістолета у колишнього друга та співробітника у 2021 році. Реперу загрожує ув'язнення, якщо його визнають винним. Цитата: «Ріанна навіть не намагається вплутуватися у скандали з Jay-Z, тому що в її житті є важливіша юридична драма, яка може мати справді несамовиті наслідки, розповіло джерело Daily Mail. Не дивно, що Бред Пітт нічого не хоче навіть чути про зйомки спільно із Анджеліною Джолі і навіть за солідний гонорар. Інсайдери, близькі до актора, називають пропозицію продюсера Денні Роснера простим рекламним трюком, аби привернути увагу до майбутньої картини. У попередньому відео ми обговорювали з вами ситуацію про те, що їм пропонують близько 60 мільйонів доларів, 22 мільйони запропонували Анджеліні Джолі і 37,5 мільйонів запропонували за роль Бреду Піту для того, аби вони зіграли закохану пару у фільмі, дія якого мала відбуватися під час Другої світової війни. Ось що каже інсайдер відносно Бреда Піта та Енджі. Зараз вони непримиренні вороги, тож ніякі гроші не змусять Бреда знятися у фільмі з Анджеліною. Вона завдала йому стільки страждань, що він просить найближче оточення не говорити про неї у його присутності, повідомило джерело Daily Mail. А інший інсайдер додав, що жодної реальної пропозиції про спільний фільм акторам так і не надійшло. Тож це просто рекламний трюк. Емілі в Парижі перетворять на імерсивне шоу. Emily in Paris Couture on Tour буде модним театральним шоу з світовими гастролями. Команда організовуватиме куточок Парижа у кожному новому місті свого туру і занурюватиме глядачів у атмосферу серіалу і, звісно ж, атмосферу самого міста Париж. Ну а театральна частина переказуватиме зміст серіалу. Кажуть, що квиток буде коштувати $40. Відомо, що через 18 років після прем'єри фільму «Диявол носить Прада», у якому зіграли просто неймовірні голлівудські акторки, поставили мюзикл, у якому зіграє акторка Ванеса Вільямс. Світова прем'єра цього мюзиклу відбулася у перший день зими, 1 грудня у Лондоні. Гостею заходу стала акторка Лілі Коллінз, відома за цим серіалом. Лілі була у божественно красивій сукні кольчузі від кутюр, від модного бренду Vivienne Westwood, схожа трохи на позолочену кольчугу, і відбулася напрочуд дивна ситуація на Лілі Коллінз, яка начебто зробила мамопластику, накинулися хейтери і одразу ж її зашеймили за це. Але до цього у коментарях навпаки жалілися коментатори про те, що у неї грудей немає.
Відбулося поповнення у лавах зіркових наречених. Дуа Ліпа заручена із Калумом Тернером. Інсайдери стверджують, що Дуа отримала пропозицію руки та серця від Калума на Різдво. Декілька днів тому виконавиця опублікувала в інстаграмі нові фото. На одному з них засвітилась діамантова каблучка на безіменному пальці. Цитата: «Дуа і Калум так сильно закохані, і вони знають, що це назавжди. Вони заручені і дуже щасливі. У Дуа був один із найкращих професійних років у її кар'єрі, і це вишенька на торті. Калум – надійна опора для Дуа Ліпи, і вони прекрасна пара. Їхні сім'ї та друзі такі щасливі. Це було приголомшливе Різдво для них, розповів інсайдер виданню. Дуа мовчить, зате деякі джерела розкрили подробиці заручин таблоїду The Sun. Начебто наречений традиційно став на коліно, перш ніж поставити це питання. Разом Дуа та Калум Тернер близько року, і вперше їх помітили у січні цього року. Офіційно ж ні Дуа Ліпа, ні Калум Тернер наразі не оголошували про заручини. Також з'явилась інформація про те, що Дуа Ліпа планує відсвяткувати зі своїм обранцем заручини гучною вечіркою. Серед запрошених гостей Белла Гадід, Гаррі Стайлз, Емма Вотсон та інші. Цікаво, що ведучим заходу має бути сам Калум Тернер. Інсайдер зазначає, що про цю грандіозну подію говорять усі, а святкування має пройти на найвищому рівні. Наші найщиріші вітання. Друзі, як вам пара Дуа Ліпи та Калума Тернера? Пишіть у коментарях. Янгол Вікторія Сікрет Адріана Ліма вийшла заміж за бойфренда і батька третьої дитини кінопродюсера Андре Лемерса. Про радісну подію Адріана оголосила у своєму інстаграм у вигляді сторіс, запостивши фотографії їх із обранцем рук із обручками на пальцях. Офіційно місіс Ліма Лемерс, а.к.а. Лімерс, написала Адріана Ліма. Ну що ж, наші вітання! Два фільми про війну в Україні потрапили до шорт-листа премії «Oscar 2025». Стрічка «Порцелянова війна» Брендана Белломо та Слави Леонтьєва, який розповідає про трьох художників із Харкова. І також до шорт-листа премії «Oscar 2025» потрапив фільм «Одного разу в Україні» режисера Бетсі Вест. Арнольд Шварценеггер зіграє роль Санта-Клауса у новому різдвяному фільмі. Зірку «Термінатора» помітили у Нью-Йорку на зйомках майбутнього фільму під назвою «Людина з мішком». Згодом актор опублікував фотографії з колегою по фільму Аланом Річсоном. На знімку у Шварценеггера сиве волосся і борода, червоний різдвяний светр та шарф, ну і його коронна посмішка. Drake продовжує свою традицію дарувати фанатам гроші. Цього разу 10 тисяч доларів отримала дівчина, яка виграла конкурс двійників на його честь, який проходив у місті Торонто. Madonna розлютила фанатів фотографіями її та папи римського Франциска, зробленими за допомогою штучного інтелекту. Співачка поділилася фотографіями у сторіс, за що одержала порцію критики від шанувальників.
Для Madonna подібні провокаційні знімки абсолютно не в новинку. Вона любить епатаж, вона розуміє, що дозволено майже все, тому абсолютно очікувана поведінка від Madonna. Її фанатська база взагалі любить і очікує від неї такої провокації. Що думаєте, як вам реакція на цю подію і взагалі сама ідея виставляти подібні фотографії? Актриса Кетрін Девіс запускає свій власний подкаст. Він буде називатися Are You a Charlotte? У ньому Крістін міркуватиме про вплив шоу на сучасну поп-культуру, життя звичайних зірок та секс і обіцяє запрошувати особливих гостей. Прем'єра подкасту відбудеться 13 січня на iHeartRadio. Ну що, кому цікаво, хто буде слухати. До речі, її дуже зараз хвалять за те, що вона дістала філери, її обличчя стало більш привабливим для її фанатів. Хто планує слухати, дайте знати. Вікторія Бекхем розповіла, чи робила вона колись ринопластику. Протягом багатьох років її тероризують питанням і чутками про те, що вона робила пластику носа. Нарешті Вікторія розповіла, цитата, «У минулому було багато людей, які казали мені, що мені робили якусь операцію на носі. У мене ніколи, ніколи, ніколи нічого не було. Ні, ніколи. Це просто контурінг», сказала вона у інтерв'ю на шоу Today. Вірите? Джіджі Хадід поділилася проблемою, у її квартирі жили пацюки. Джіджі розповіла у недавньому інтерв'ю про те, що їй довелося відремонтувати частини її квартири у Нью-Йорку через проблему гризунів. Мій відкритий простір у Нью-Йорку трохи оновлюється, тому що ми мали велику проблему з пацюками, і деякі з початкових проєктів простору не могли допомогти вирішити цю проблему. Син Анджеліни Джолі отримав роботу на зйомках її нового фільму «Stitches». Анджеліна Джолі практикує підключення своїх дітей до її проєктів. Медокс Джолі Піт був найнятим третім помічником режисера. Раніше Медокс уже брав участь у зйомках фільмів своєї матері. Його було долучено до таких проєктів, як «Марія», «Без крові», «Блакитний берег» та «Спочатку вони вбили мого батька». Кім Кардашян уже показувала всім, що вона зламала ногу, але продовжує хайпитись на цьому. Вона показала, як зробила із гіпсу черевики на підборах і вирушила пізніше на концерт Біллі Айліш. Нещодавно Кім зламала ногу, шанувальники похвалили незвичний дизайн і передбачили, що він стане новою тенденцією. Минулого тижня Селена Гомес отримала пропозицію руки і серця від її бойфренда Бенні Бланко, і одразу почалося дуже багато обговорень саме каблучки. Діамант ограновування під назвою «Маркіз» – це не лише вишуканий вибір від Бенні, а й, здається, посиланням на рядки її хіта «Good for You». Мене оточують діаманти ограновування «Маркіз». Я сама діамант Маркіз. Могла б навіть викликати заздрість у Тіфані. Кіану Рівз не впевнений, що його коліна витримають зйомки ще одного фільму «Джон Вік». Це новина для всіх, хто любить Кіану, для всіх, хто чекає на новий фільм. Кіану Рівз з'явився у програмі CBS Morning, де коротко доторкнувся до теми потенційного повернення популярного персонажа, визнавши, що його серце відкрите для цього, але навряд чи.
Він зможе прийняти участь у новій частині франшизи. Ніколи не можна говорити ніколи, але зараз мої коліна кажуть, ти не можеш зробити ще одного Джона Віка, пожартував він. Ну а я дуже чекаю на нову частину фільму «Константин» із Кіану Рівзом, яка святкуватиме наступного року своє 20-річчя. Я в шоці від цих цифр. Дженніфер Лопес не захотіла платити гонорар Бруно Марсу за виступ на її весіллі. Відома організаторка заходів зі знаменитостями розповіла, що Джей Ло хотіла, аби Бруно Марс виступив на її весіллі з Алексом Родрігесом, яке було скасоване, яке не відбулося, але відмовилася через суму гонорару співака. Цитата: «Ми працювали з Джей Ло та Родрігесом до того, як вони розлучилися. Коли вони переглядали список музикантів, Джен запитала, а як щодо Бруно Марса? Я сказала, що Бруно Марс отримує близько 5 мільйонів доларів за годинний виступ, і Лопес посміхнулася. Не смішіть мене, розповіла організатор у подкасті The Skinny Confidential Him and Her Podcast. Нарешті Брітні Спірс після напружених стосунків зі своїми дітьми зустрілася із молодшим сином Джейденом від її екс-чоловіка Кевіна Федерлайна. 18-річний юнак зустрів із мамою Різдво. Цією новиною Брітні поділилася у інстаграмі. В емоційному дописі вона зізналася, що була дуже рада провести свято у родинному колі і похизувалася їхньою вечерею після 2 років розлуки. Брітні зізналася, що приїхав до неї не лише Джейден, але і її старший 19-річний син Шон. Щоправда, Шона вона не показала. Цитата: «Найкраще Різдво в моєму житті. Я не бачила своїх хлопців 2 роки. Сльози від щастя, коли буквально щодня я божеволіла, а зараз переповнена коханням і благословенням. У мене бракує слів. Дякую тобі, Ісусе». Нагадаю, що від 2021 року Брітні була позбавлена права опіки над власними синами, і Джейден і Шон трималися далеко від своєї матері. Вони зізнавалися, що не розуміють її проявів, її поведінки, дивних танців у інстаграмі. Позитивні зміни сталися цієї осені, коли молодший син Брітні Спірс заговорив про воз'єднання з мамою, і після кількох років ворожнечі їхні стосунки нарешті починають покращуватися. Стало зрозуміло, для якого фільму Крістофер Нолан збирає таку зіркову компанію. Наступним фільмом Крістофера Нолана стане екранізація «Одіссеї». До касту вже приєдналися, наскільки нам відомо, Мет Деймон, Том Голланд, Зендея, Енн Гетуей, Роберт Паттінсон, Шарліз Терон і Люпіта Ніонго. Реліз відбудеться 17 липня 2026 року. Цікаво, що майже 20 років тому Крістоферу Нолану запропонували зняти «Трою», але тоді він відмовився і зробив вибір на користь Бетмена. Друзі, хто чекає нову роботу Крістофера Нолана, пишіть у коментарях.
Галь Гадот розповіла, що під час вагітності у неї діагностували тромб у мозку. Цей рік був роком глибоких випробовувань та глибоких роздумів. Насамкінець я вирішила дозволити своєму серцю вести мене. Можливо, це мій спосіб обробляти все, відкривати завісу над тендітною реальністю, що ховається за ретельно підібраними моментами, якими ми ділимося в соціальних мережах. Найбільше сподіваюся, що, поділившись інформацією, я зможу підвищити обізнаність та підтримати інших, тих, хто може зіткнутися з чимось подібним. У лютому, на восьмому місяці вагітності, мені поставили діагноз – масивний тромб у мозку. Протягом кількох років я терпіла болісний головний біль, через який мене приковували до ліжка, поки нарешті я не пройшла МРТ, яке розкрило жахливу правду. У якийсь момент ми з родиною зіткнулися з тим, наскільки тендітним може бути життя. Це було яскраве нагадування про те, як швидко все може змінитися, і в розпал важкого року все, чого мені хотілося, це триматися і жити, написала Галь Гадот. Наостанок давайте поговоримо про сіквел фільму «Барбі». Видання The Hollywood Reporter поділилося інсайтом, що сценаристи першої частини начебто вже намацали сюжет для можливого продовження, так що сіквел «Барбі» все ж таки буде. Офіційно все заперечується, проте інсайдери стверджують, що робота над другою частиною все-таки потроху ведеться і є надія, що Марго Роббі повернеться на екран, в тому числі і як продюсер. Звісно, найкасовіший фільм 2023 року не могли залишити без другої частини. Це було очікувано. Подивимося, чим це все закінчиться. Хто дивився першу частину Барбі, як вам? І чи хотіли б ви побачити другу частину цього фільму? Звісно ж, разом із Кеном, Райаном Гослінгом і Барбі Марго Роббі. А можливо, все поміняється, можливо, будуть уже нові персонажі. Друзі, нарешті наступає 2025 рік. Я сподіваюся, що 2025 буде роком прекрасних новин для нас. 2024 рік для кожного з нас був різним, але я впевнена, що він був дуже непростим. Хочеться привітати кожного українця, який завітав на цей канал. Хтось підписався, хтось пройшов далі. По-перше, хочу подякувати Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять кордони нашої країни, і які воюють і дають можливість нам жити це життя, обіймати рідних, цілувати своїх дітей, бачити їхні посмішки, мріяти про щось. І бажаю єдиного, щоб наше спільне бажання здійснилося якомога швидше. Вже всі втомилися від думок про те, як вижити, як пережити наступну зиму, наступну весну. І дуже хочеться вже встати на етап відбудови країни. Від щирого серця хочу сказати вам дякую за те, що ви були зі мною у цьому році.
Ви цього не знаєте, але ви були в моменти, коли я була одна з дитиною в іншій країні, коли було важко, і ваша підтримка дуже сильно надихала і не давала опускати руки і закинути взагалі ідею цього каналу. Дякую вам за це. Я вітаю всіх з Новим роком і дуже хочеться вірити, що в цьому році світло надії та сили переможуть темряву. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, щастя, достатку і здійснення ваших найзаповітніших мрій. Я прошу вас не переставати мріяти, не переставати знаходити радість у кожному дні. Це дуже важливо, бо заради цього ми живемо. У це свято хочу побажати миру і спокою в кожному домі, добра, достатку, взаєморозуміння, любові, щастя, успіхів у всіх починаннях, душевної рівноваги, турботи про себе, свого ментального стану, побільше радості, міцного здоров'я та усіх благ. Нехай справдяться усі очікування і збудуться найзаповітніші мрії. Я міцно обіймаю кожного з вас і давайте не забувати, дякуючи кому ми сьогодні збираємося з рідними і маємо святковий стіл. На сьогодні це всі новини, які я підготувала для вас. Користуючись нагодою, прошу вас допомагати нашим Збройним силам України, підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни, і підтримувати чотирьохлапих пухнастих друзів, у яких немає домівки, які знаходяться у притулках. Якщо є можливість, донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І, звісно, якщо є можливість на локальному рівні, в якому б місті чи селищі ви не знаходилися, завжди є тварини, які потребують допомоги. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Я рада, що ви завітали на цей канал. Сподіваюсь, не останній раз, і буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі, і бережіть себе та своїх рідних. Це для вас. Bye-bye!